Доброго дня, діти! Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ». Будь ласка, самостійно згадайте, який сьогодні день тижня. Звичайно, не забудьте про число, місяць і пору року. Діти, давайте з вами разом згадаємо, про що ми розмовляли на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами познайомилися з повітряним транспортом. А саме ми тепер знаємо, що найперший повітряний транспорт – це був дирижабль та повітряна куля. Але люди звикли в сучасному світі користуватися вертольотом та літаком. І також не забувайте, найбільший вантажний літак у світі називається «Мрія». Пригадайте, як називається наш тиждень, яку ми тему розглядаємо упродовж цього тижня? А саме наш тиждень називається транспорт, або наша тема тижня називається транспорт. Діти, зараз я вам прочитаю віршик, а ви здогадайтеся, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Летить мій вітрильник за вітром по хвилях, летить, щось шукає в морській далині, то бореться штормом, то штиль зустрічає, вітрила купає в солоній воді. Діти, чи здогадалися, про який ми сьогодні будемо транспорт розмовляти? Залізничий транспорт був, повітряний транспорт був, а сьогодні? Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати світ транспорту, і сьогодні на уроці ми розглянемо з вами водний транспорт. Діти, подивіться, будь ласка, який із цих транспортів є саме водний? Правильно, це корабель. Дуже добре. Діти, у віршику ми з вами зустріли ось такий, таке слово – вітрильник. Подивіться, будь ласка, як можна перекласти російською мовою слово вітрильник? А саме парусник. Подивіться, будь ласка, на першому зображенні, яке перед нами з'явилося, ось такі білі гарненькі вітрила. Дуже добре. Далі ми з вами зустріли у віршику слово шторм. Подивіться, будь ласка, це природне явище, ось як воно виглядає. Ми бачимо, що шторм – це коли з'являються великі хвилі. І ще ми з вами зустріли у віршику слово штиль. Це навпаки, коли немає хвиль.
Подивіться, будь ласка, перед вами зображення. Сьогодні ще раз наголошую, що ми будемо розмовляти про водний транспорт. До появи літаків кораблі перевозили і вантаж, і пасажирів у різні куточки планети. Звідси можемо зробити підсумок, що кораблі з'явилися раніше, ніж літаки. Існує багато видів водного транспорту. Це човни, яхти, катери, баржі навіть, пороми та навіть круїзні лайнери. Роздивіться, будь ласка, ми бачимо шість водних транспортів. А саме перше це пором, далі вітрильник, баржа, навіть бачимо надувний та моторний човен і річковий трамвай. Діти, уявляєте собі? Ми з вами на вулицях бачимо трамвай, котрий рез їздить по рейках, а тут річковий трамвай. Роздивіться, будь ласка, уважно, як виглядає водний транспорт. І так, діти, далі в нас чекають запитання. Діти, опишіть, як виглядає пором. Подивіться, будь ласка, ось він ось так в нашому житті виглядає. Як ви гадаєте, кого може пором перевозити? Пасажирів чи все ж таки вантаж? Правильно, пором перевозить пасажирів. Дуже добре. Діти, як виглядає вітрильник? Таке запитання, а кого може перевозити вітрильник? Також пасажирів і, можливо, іноді вантаж. Добре, подивіться, будь ласка, як виглядає баржа. А кого може баржа перевозити? Ми бачимо, що баржа може перевозити різний вантаж. Зараз ми бачимо, що баржа перевозить на цій картинці пісок. Добре, далі, як виглядає річковий трамвай? Діти, а кого може перевозити річковий трамвай? Правильно, також людей, пасажирів. Дуже добре. Далі ми з вами розглянули, якими бувають човни. А ми з вами тепер знаємо, що човни бувають надувними та моторними. Надувний – це ми самі самостійно перепливаємо, наприклад, річку за допомогою весла. Добре, а за допомогою чого можна перепливати, якщо ви пливете на моторному човні?
Правильно, у такого човня, човна є мотор. Ми його вимкнули, і човен поплив. Дуже добре. Далі запитання таке. Діти, назвіть, який ж все ж таки водний транспорт найчастіше перевозить вантаж? Може, це вітрильник? Або моторний човен? Або, можливо, завжди перевозить вантаж баржа? Правильно, завжди перевозить баржа. Дуже добре. Діти, а як називається та людина, котра керує кораблем? Таку людину можна назвати капітан. Діти, давайте з вами роз-, пограємо в гру, де що рухається. За, подивіться, ми знаємо, що в нас є транспорт, котрий рухається по землі, на воді та в небі. Подивіться. Будь ласка, давайте по черзі розглянемо як кожний транспорт і скажемо, де він може рухатися. Наприклад, повітряна куля де може рухатися? Правильно, в небі. Далі, а рі-, пором де може рухатись? Правильно, на воді. Велосипед. На землі. Молодці, діти. Продовжіть, будь ласка, виконувати цю вправу самостійно. Подивіться, далі в нас продовження цієї вправи. Як багато транспортів. Також, діти, я вам приготувала таку ж саму вправу, але онлайн. Вона дуже цікава. Там навіть е, транспорт зображений не картинками, а фотографіями, тому що ви там побачите справжній транспорт, а не намальований. Обов'язково виконайте. На цьому наш урок підійшов до кінця. До побачення!